Так, вид готово?
Я, я да.
Готово. Поехали. Тишина.
Тарас Григорович Шевченко. Хустина. Чи то на те Божа воля, чи така я її доля? Росла у наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки, сидять собі у вдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по усій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та й ранесенько сурми труби вигравали, у поход у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалися при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустинонько, мережена шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалась, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану китайкою криту, а за нею старшиною іде у чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучи, несуть пани осаули козацьку збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали, а на зброї Козацька я кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною укрите.
Дякую, Надюшка, дякую.
Стоп. Молодець.